Доброго дня! З вами DmitriyKoatl, і нехай удача завжди буде з вами.
Діма, а скажіть, як людина може зрозуміти, що їй справді варто займатися магією?
Це повинно, щоб поклик ви відчула. Поклик – це коли це в вас. Це коли ви цим живете, коли ви про це думаєте, це вам цікаво. Але не завжди все так райдужно. Іноді буває так, що ви навіть і не розумієте, що у вас поклик до магії, що у вас це є. Іноді воно дає проявлення у дитинстві, і тільки через багато років ви починаєте розуміти, що щось йде не так. Ви починаєте битися у різні предмети. На роботі щось трапляється, ви не розумієте, чому у вас там не виходить. Та є такий стан, який близько до депресії, але не вона. І вас починає оцим підганяти до цієї теми. Іноді підганяють навіть через порчу. Тоді ви доходите до практика, який вам допомагає, та говорить вам про те, що у вас є поклик і вам обов'язково цим займатися.
А чи всім потрібно практикувати магію? Чи все-таки є ті, кому краще не втручатися в ці процеси?
Ну, дивіться, на своєму шляху я зустрічав лише дві людини, які точно 100% не можна займатися магією. Це обусловлено або родовою системою, або здоров'ям психічним і так далі. В усіх інших випадках можна займатися магією усім. Але, звичайно, буде у всіх різний рівень, докуди вони зможуть дойти. Тому що магія – це енергія. Це розуміння, як ця енергія двигається, та ви вчитесь це робити все правильно.
А от коли людина вже все-таки визначилась з напрямом чи енергією, яка її притягує, що робити далі? З чого почати все ж таки практику?
<laughs> Звичайно ж, з розкладу на здібності. Я не можу сказати, як саме проводять інші, я можу розказати про себе. В моєму випадку я дивлюсь, що можна робити, що не можна робити, які енергії вам підходять, які не підходять, які пантеони вам підходять та не підходять. Що робити, як робити, чи обов'язково, чи не обов'язково, який шлях одному вчитися або у наставника, або учителя.
А як все-таки визначитися з цим пантеоном і які є основні помилки початківців у цьому питанні?
Основні помилки початківців в цьому питанні – це коли люди починають працювати одразу, ось прям одразу, так? Сьогодні зробив ритуал через Одіна, ввечері ти зробив вже ритуал там через Гекату. Але це різні пантеони, так не можна робити, і це найчастіша помилка. Але шукати таким способом можна, але не в один день, будь ласка. Зробили тут ритуал через деякий час, 2-3 дні, тоді вже можна спробувати через інше якесь божество. Читайте більше про пантеони, міфологію, історію, і тоді ви будете розуміти, до кого саме вас тягне.
Чи обов'язково обирати лише один пантеон? Чи можна поєднувати декілька енергій?
Звичайно, треба один пантеон. І цьому є пояснення. По-перше, це різні сили, і якщо ви будете і там, і там, ви будете і не там, і не там повноцінно. Ви не будете для сили цінним ні для одної з цих. По-друге, різні енергії пантеонів у нас погано впливають на людину. Летить психіка, летить тіло та й життя. Не тому, що вони погані, а тому, що забагато енергії ще й різної.
Що таке боги насправді? Як правильно вибудовувати з ними зв'язок, щоб не потрапити в ілюзії?
Боги – це енергія, це згустки енергії, які ми вже, люди, облачили в якісь образи, придали персону, так скажемо, їм. Вони мають якісь там емоції, але вони дуже не схожі на наші. Це сила, яка може все, але зробить тільки те, що вважає потрібним. Тому що старим богам вигідно, щоб ми, люди, та увесь всесвіт розвивалися. Адже і так і розвиваються і вони.
У чому небезпека наробітку каналу зв'язку? Чому буває, що замість богів приходять інші сутності?
Так, звісно, бувають сутності, які приходять на вівтарі та піджирають те, що приноситься богам і так далі. Це трапляється, коли людина енергетично слабка. Це може відбуватися, коли людина світить, так скажемо. Що я подрозуміваю під світить, це не проработана психологічно дуже людина, яка прийшла в магію за грошима або помстою і так далі. Ось в такому разі дійсно бувають, коли сущі приходять до вівтарів. Іноді Вони приходять і не по цим причинам, але зачастіше по цим. Як це відрізнити? Дуже складно. Дуже складно відрізнити, тому що ці сутності, вони спеціально для цього були створені. І в них енергія, вони підстраюють свою енергію так, щоб вона була дуже схожа на енергію божества. І тільки людина, яка постійно співпрацює з цим божеством, яка добре знає цю енергію, зможе відрізнити ці полутона.
Добре, але все ж таки, як розпізнати, коли на вівтарі вже живе не та енергія, яку ти кликав?
Ну, з реального случаю, з моєю ученицею, можна сказати так, це нібито божество почало її настраювати проти мене. Воно так, то не роби, сьо не роби, а це зроби, а це не роби, а потім, а давай ми будемо подалі від Дмитра. Вона така, ага, ну божество мені б таке не сказало. І вона звернулася до мене, і ми це обнаружили.
У дуже багатьох виникнуть питання стосовно роботи з вівтарем та енергетичним простором мага. От декілька питань, як правильно ставити вівтар, на що звернути увагу при його створенні?
На що звернути увагу? Зачастіше вівтар краще за всього повинен бути не підвісний, а стояти чимось на полу. Він завжди покривається тканиною з натурального льна, наприклад. Я рекомендую чорну. Вона і красива, вона і практична. Також на вівтар поміщається свічка, бо саме вона буде включати вівтар. Поміщається статуетка або зображення божества та вода.
А чи є різниця між вівтарем для божеств і робочим магічним столом для ритуалів?
Звичайно, тому що вівтар для божества прикрашається, до речі, для божества і так далі. Це як кімната в вашому житті, в вашій квартирі для цього божества. А робочий вівтар – це робочий вівтар. На ньому не буде багато божественної енергії. Це просто ваше робоче місце. А то це сакральне місце, на якому ви спілкуєтеся зі своїм божеством.
Яке місце у домі або на природі найкраще підходить для вівтаря?
В кожній традиції це по-своєму. Наприклад, у виробничестві вівтар ставиться завжди на запад. У слав'ян не було вівтарів вдома, були капіща, і вони були на природі. Хтось ставить вівтар на юг, наприклад, а хтось цим не заморочується.
А як зрозуміти, що вівтар прийняв тебе та енергії, з якими ти працюєш?
Ну, мабуть, тут про відчуття правильності, що ти все правильно виставив, ти все правильно поставив, ти сам кайфуєш від цього вівтаря.
Які додаткові інструменти в ідеалі потрібні для вівтаря, а без чого все ж таки можна обійтись?
Статуетка – це обов'язково, вода – це обов'язково, свічка – це обов'язково. Дуже-дуже бажано це атом, ніж магічний. Дуже бажано символізми божества. Ну, наприклад, там у Міктланцюатль це якісь там черепи. Не знаю, у Семаргла, наприклад, це буде вогонь або вогняний пес, або просто пес. У Гекати також змії, пес і так далі. Що не обов'язково, жезл не обов'язково саме на божественному вівтарі, якщо ви не займаєтеся постійно стихійною магією, якщо ви не займаєтеся постійно зарядкою амулетів та талисманів, то воно вам вже не дуже буде потрібно.
А як все-таки правильно очищати і підживлювати вівтар, щоб він не перетворився на енергетичну яму?
Ну, щодо очищення, по-перше, що скажу, я рекомендую живу воду, або вона ще називається Аква де Флорида. Вона дуже класно очищає пространство, де не тільки. Ось це по-перше. Омивання статуеток. На якихось рівнях це також починається, це обов'язково для їх очищення, для їх зарядки і так далі. Зілля, масла, туди ж, окурювання травами, туди ж. Просити саме божество також очищити ваш алтар, також так. Ну і, звичайно, прибирання фізичне, хоча б раз в неділю.
Що робити, якщо розумієш, що на твоєму вівтарі живе сутність, яка лише прикидається Богом?
Ну, дивіться, якщо ви починаючий практик, то ви зверніться, будь ласка, до якогось практика, до якому ви довіряєте так чи інакше. Тому що самому тут дуже складно, тут потрібні не тільки знання, а ще й досвід.
Діма, а тепер будуть декілька питань, які стосуються практики, безпеки і розвитку мага. Як захищати себе під час практики, особливо коли ще немає досвіду?
Ну, по-перше, це захисні амулети. Це на перших порах дуже класна річ. Камені, маріон, обсидіан, чорний турмалін. Дуже класно для захисту. Також для захисту можу Четвергову сіль, наприклад, порекомендувати. Ту ж аква де Флорідо або живу воду також дуже рекомендую для цього. Магічний круг очерчувати, особливо коли ви на природі, особливо коли ви працюєте не з богами. Також буде дуже-дуже важливим для захисту, щоб за цей круг ніхто не пройшов. Для цього треба буде правильно прописати ще оговір, в якому повинно бути сказано, що круг малюю, нікого туди, окрім там такого-то божества або духа, не пускаю, я там в захисному кругі стою, під захистом там лішого, наприклад, якщо ви в лісі працюєте, стою і так далі. Щось по смислу таке.
А які наслідки можуть бути, якщо працюєш без дозволу богів?
Якщо працювати без дозволу богів, то ви накликаєте на себе велику-велику біду. Тому що дозвіл боги дають на ті роботи, які люди заслужили. А якщо вони їх не заслужили, то ви берете на себе без дозволу, так, божества, повну відповідальність за зміни.
А як зрозуміти, що ти справді напрацьовуєш канал зв'язку, а не просто взаємодієш зі своєю уявою?
Тут повинно відчувати також відклик. Відклик від божества. Коли, ну, у кожного божества це свій відклик, наприклад, у Санта Муерте, у Міклансуатель, це на якомусь етапі у вас защемить у серці. Воно буде трішки лячно, але не буде занадто дискомфортно. І у кожного божества є от ось такі відклики. Але зачастіше все ж таки дають божества відклик, який буде зрозумілий саме вам.
Чи можуть боги перевіряти мага? І як це зазвичай відбувається?
Ой, не просто можуть, а будуть. Перевірок буде багато. Це будуть і трансформи, це будуть грошові перевірки. А що ти зробиш? Купиш собі суші на останні гроші? Або принесеш мені щось там, якісь квіти. І ось, що ви зробите, так вас і будуть судити. До речі, колись мені сказали, якщо б мене дали клятву богам, і сказали, що ну, якщо я її порушу, то я просто піду до іншого пантеону. Так не працює. Там усі все знають. Передається вся ця інформація вона ж в общому енергополі інформаційному. Тому все це знають.
Як мені казали в універі, спочатку ми працюємо на зачотку, а потім зачотка працює на нас. Також і у магії, і також з богами.
А що робити, коли у практиці з'являється страх чи відчуття, що енергії тиснуть?
Це також потрібно розбиратися у кожному прикладі, тому рекомендую звернутися до практики. Або до мене, або до того, до кого ви маєте довіру.
Чи можна працювати з енергіями, якщо ти ще не врівноважений внутрішньо?
Так, я б сказав, можна робити медитації якраз таки, працюючи зі своєю енергією внутрішньою, щоб врівноважити себе енергетично. Але також енергетично дуже допомагають врівноважити себе, як і психологічно психолог, без якого у практиці робити нічого.
А як зрозуміти, що магія стала частиною тебе, а не просто цікавістю або втечею від реальності?
Ну, дивіться, якщо коли ми приходимо до магії, у нас все ламають, перевіряючи нас, то коли ми робимось цілісними з магією, то в нас все налагоджується. Ви розумієте, що куди б ви не пішли, що б ви не робили, у вас все складується, у вас вирівнюється здоров'я, у вас вирівнюється емоційний стан, у вас перестають бути оці постійні емоційні гойдалки. І це один із показників, але у кожному окремому випадку краще передивлятися це у більш досвідчених практиків на консультаціях. Чому? Тому що унести мозгами може. І ви повинні вчасно зрозуміти, що йдете кудись не туди, та звернутися про допомогу. Тому що на моєму віці я побачив дуже багато людей, які з'їхали з глузду. Але не тому, що магія погана, не тому, що вона їх зламала, а тому, що люди спочатку йшли не тим шляхом. Вони йшли в магію задля грошей, задля помсти, задля свого его, точніше. І так далі. І тут вони становляться богинями во плоті, і далі вже людині не можна допомогти. Тому, будь ласка, перевіряйте себе, не звездіться, розумійте, що завжди є хтось круче вас, але пам'ятайте, що завжди ви круче когось. А з вами був DmitriyKoatl, і нехай удача завжди буде з вами.